Доброго дня! Мене звуть Лариса. Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Сьогодні у нас 1 грудня, і мені здається, що це саме той час, коли треба починати готуватися до Різдва. І останнім часом я захопилася такою ідеєю готуватися до Різдва за допомогою адвент-календарів. Я знайома з декількома видами адвент-календарів. Одній доньці я дарувала адвент-календар для швей, інший адвент-календар засобів косметики та парфумерії. А для себе минулого року я придбала отакий рукодільний адвент-календар і разом зі своїми глядачами я його відкривала. Мені цей процес дуже сподобався. І не тільки мені, але одночасно з цим, з відкриттям днів цього адвент-календаря, я складала такі маленькі конвертики, адвентики для дівчат, які разом зі мною спостерігали за днями цього адвент-календаря. І мені цей процес дуже сподобався. Одночасно з цим я Побачила на каналі Марини «Калейдоскоп в'язання», як у Німеччині дівчата, майстрині рукодільниці збирають спільний адвент-календар. І я вирішила, що ми теж можемо таке влаштувати у себе в Україні серед наших українських майстринь-рукодільниць. Спочатку мені було лячно, як у мене це вийде, а потім я вирішила, що навіть коли я відкривала цей адвент-календар, мені не все в ньому сподобалось, не все знадобилось, але це ніяк не вплинуло на ефект цього адвент-календаря. У нас з'явився святковий настрій, ми підтримали одне одного, і я вирішила, що навіть якщо моя ідея буде не дуже вдалою, треба спробувати. І на протязі 2024 року я разом з дівчатами, феями, чарівницями збирали наш український рукодільний адвент-календар. Можливо, не все вдалося, як планувалося, але вдалося. І наприкінці листопада ми вже мали 24 адвент-календарі. І вони всі поїхали, полетіли, поскакали до своїх власниць. Деякі ще в дорозі, деякі чекають на пошті, але 1 грудня вже настало і треба розпочинати. Бо справ у нас попереду багато. До Різдва, до свята Святого Миколая, до інших свят треба підготувати багато подарунків. І я вважаю, що цей адвент-календар, по-перше, надихне наших майстринь, по-друге, допоможе підготуватися до свят. Тому, якщо вам цікава тема підготовки до Різдва, тема рукоділля, неважливо, буде це в'язання, шиття або вишивка, я гадаю, що кожна майстриня знайде щось цікаве у цьому адвент-календарі. До того ж, на нас всіх чекають сюрпризи, бо кожна майстриня, дівчинка, яка приймала участь у зборі цього адвент-календаря, знає тільки про свій день. Навіть я знаю наповнення не всіх днів адвент-календаря, тому нас попереду чекає 24 дні сюрпризів.
непередбачуваних подій та різних див. Я спочатку хотіла визначити якийсь конкретний час для розкриття днів адвент-календаря, але ж ви ж знаєте, яке в нас зараз буття. Світло вимикають, інтернет працює не завжди стабільно, тому, щоб не прогавити кожен день нашого різдвяного адвент-календаря, нажміть на дзвіночок поруч з назвою каналу, і ви тоді не прогавите саме той час, коли ми будемо разом з вами розглядати, що підготував нам кожен день грудня 2024 року. А дівчата, до яких вже доїхали адвент-календарі, сьогодні, 1 грудня, розпочинають його розпаковку, тому що кожна така торбинка в собі має всередині 24 конвертика. Зараз я знайду перше. Ось 1 грудня. І мотузочку для закріплення, бо всі наші майстрині, чарівниці індивідуальні, і кожна буде вирішувати для себе, як відкривати, як зберігати і що робити з цим адвент-календарем. Тому що, можливо, хтось із дівчат зробить подарунок своїй колежанці. Якщо ви так вирішите, не сумнівайтесь, вашій подрузі сподобається цей адвент-календар. Або хоча б підніме настрій у ці дні важкі для нас, у підготовці до Різдва. І це може бути будь-який задум дизайнера, це може будуть конверти розміщені класично у якомусь кошику чи коробку. Або ви можете причепити конверти адвент-календаря на гілочках ялинки. Ну, якщо у вас вже є ялинка, я вже бачила у дівчат підготовлені ялиночки. Або розвісити дні адвент-календаря на тремпелі. Ну, для когось це вішачок, але для Слобожанщини, для Харкова це адвент-календар, який кріпиться за допомогою тремпеля.
Але ми підемо іншим шляхом, тому що мені здається, що нема сенсу мені тільки-но запакований адвент-календар розпаковувати для вас і робити вигляд, що я здивована і не очікувала, що ж там приготував нам той чи інший день адвент-календаря. Бо готували ми його разом з дівчатами, але пакувала я, і я знаю наповнення майже всіх днів адвент-календаря. Ну майже, тому що якісь дні зберегли таємницю і для мене, тому ми підемо іншим шляхом. Так би мовити, у зворотньому напрямку. Я буду знов наповнювати адвент-календар, і таким чином ви побачите, як нам вдалося зібрати 24 дні див, сюрпризів та несподіванок. І сьогодні, 1 грудня, разом з вами я почну формувати адвент-календар, який наприкінці нашого марафону 25 грудня я хочу розіграти серед глядачів мого каналу. Так, звичайно, для вас все це вже не буде сюрпризом, вже буде мало див, але я обіцяю вам, що на вас теж буде чекати несподіванки. Єдиною умовою для участі у розіграші адвент-календаря, який я буду збирати разом з вами, це буде відповідь на одне єдине питання, яке я задам 24 грудня, а 25 грудня серед тих, хто відповість на це запитання, вірно відповість, я розіграю адвент-календар. А для того, щоб прийняти участь у розіграші, вам потрібно буде уважно дивитися всі 24 дні адвент-календаря, тому що питання буде стосуватись саме однієї цікавинки у наповненні нашого рукодільного адвент-календаря 2024 року. Оскільки ще не всі олені добігли, не всі машини доїхали, не всі адвент-календарі дісталися до своїх власниць, сьогодні, 1 грудня, наш день буде присвячений саме тайм-менеджменту.
Тому що попереду у нас дуже багато справ і потрібно все встигнути. Для цього нам дуже уважно треба роздивитися наш грудень і визначитись, на які свята ми будемо готувати подарунки своїм рідним та близьким. А для того, щоб нічого не забути, нам в нагоді буде наповнення першого дня адвент-календаря. І це буде записничок і ручка, тому що нам треба скласти перелік завдань на дні підготовки до Різдва, до Дня Святого Миколая і ще до всіх свят, які ми запишемо саме у цьому нотатничку. Тут буде перелік свят у грудні, тут буде перелік осіб, яким ми будемо готувати подарунки. Тут буде перелік подарунків, які нам треба підготувати, які з них ми зможемо виготовити своїми руками, які треба буде придбати подарунки, для яких подарунків, які ми будемо виготовляти своїми руками, треба придбати матеріали. А ще дуже вчасно з понеділка у нас розпочинається шалений тиждень стартів грудня, тому в мене з'явиться ще одна сторіночка, які старти я планую у грудні. Тому я вважаю, що 1 грудня, в перший день адвент-календаря, дівчата отримають дуже корисні речі. І для людини, яка отримає адвент-календар, ну хай вже наприкінці підготовки до Різдва, але ж попереду буде ще Новий рік. Тому цей день буде в нагоді кожній майстрині, щоб записувати все, що можна забути чи загубити. Тому що з нашим життям, коли часто вимикають світло або інтернет, треба мати записничок, щоб нічого не забути. І таким чином на протязі 24 днів я буду формувати ще один адвент-календар. А ви подивитесь, як я це робила, готуючись до нашого рукодільного адвенту. Це був перший день нашого рукодільного адвент-календаря, а я чекаю на вас завтра у другий день. На все добре!